Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання в Warcraft. Сьогодні в нас завдання м, еще одна расправа з скельтанцями пустині. А, над скельтанцями пустині, друзі. Нажимаємо кнопку «Прийняти». Відкриваємо карту, бачимо сіра зона. Нам потрібно буде набити десять темного мага, вісім розбойників та шість вбивць із шайки скельтанців пустині. Так, друзі, погнали вбивати вбивців цих. Убійця. Так, друзі, хотів вас також попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Друзі, буду зараз ось в цій сірій зоні, тоді я вас вже, то есть, далі продовжимо. Так, друзі, прибув я на це місце, відкриваю карту, дивимося, да, ось тут, от темні маги.
Это заклинание еще не готово.
Таких нам треба набити десять штук. Потім нам треба вбивці набити шість. Так, і що нам ще треба буде? Зараз.
Я пока не могу прочитать это заклинание.
Так, що я казав? Вже не пам'ятаю. Е, так, темний маг ми знаємо де. Значить, знаходиться тут. Е, так. Маг вбивцю ми знаємо де. І ще хто нам треба. А, і розбойника, друзі, треба десь вісім набити розбойників ще. Коротше, ось в цій сірій зоні, друзі, бігаємо і шукаємо цих монстрів і набиваємо їх.
Я пока не могу использовать это.
Друзі, після того, як вже ви наб'єте, також я їх наб'ю і після цього ми зустрінемося.
Мне нужна цель.
Так що набиваємо. Друзі, після того, як ми набили достатню кількість цих монстрів, яких ми набивали тут, друзі, відкриваємо карту і бачимо, що на карті показує нам повернутися в, боже, як воно там, Прибамбаск. Повертаємося в Прибамбаск до ен пі сі, якого ми брали завдання, щоб виконати це завдання, яке ми зараз виконуємо. Все, біжимо туди тоді і вже там продовжимо. Так, друзі, добігаємо до Прибамбаска. Заходимо в, в, це, в цю кріпость, будемо так казати, і йдемо до ен пі сі, якого ми брали завдання. Він нас отут очікує. Е, вибираємо завдання, нажимаємо кнопку «Завершити». Все, друзі, завдання ми виконали. Ось таке було неважке завдання. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, пока.